Доброго дня! Мене звати Соловйова Ірина, і я хочу звернутися по допомогу до благодійного фонду «Військова медицина України» та особисто до керівника фонду Туровській Аллі Володимирівні. Моя мати Соловйова Оксана хвора на рак, а саме в неї було виявлено карциному молочної залози. Нещодавно її було прооперовано, але вона потребує подальшого лікування. Результат дослідження пухлини показав тричі негативний рак, це найагресивніша форма, лікування якої потребує проходження хіміотерапії та променевої терапії. Ефективність лікування напряму залежить від строків його отримання після операції та складає 8 неділь. Наразі ми перебуваємо в Одесі. На жаль, через воєнні дії медична система перевантажена. Особливо критичного стану набула з потоком евакуйованих після вибуху на Каховської ГЕС. Сьогодні вже шоста неділя після операції, та моя мати досі чекає в черзі на отримання лікування в державному онкодиспансері. Маю дуже велике прохання про допомогу в отриманні лікування до фонду, бо часу чекати немає. Дуже дякую.